Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні буде відео з двох магазинів. В обидвох магазинах це четвертий день завозу. У цьому ціна за кілограм 235 гривень. Першою хочу вам показати ось таку куртку, чи це навіть накидка. Вона така йде наполовину як светр, наполовину як хутряна куртка. Абсолютно нова, ще з картонною магазинною біркою, це фірма Zara, розмір М. Це така дуже специфічна куртка, не кожен її одягне, скажімо так, на любителя. Хто любить щось таке, яке вирізняє так з-поміж натовпу, хто любить оригінальні речі, думаю, ця курточка б сподобалася. Інколи люблю брати щось таке от до примірочної, екстравагантне, неординарне. І, власне, ця курточка хоч була з біркою, але от зверху є якась така от пляма жовта, незрозуміла. Далі хочу вам показати ось таку сорочку від фірми Ту в 10 розмірі з накладними кишенями попереду. Вона світлого деніму, а кишеньки ще більш такі от світліші, виділяються. Вона в новому стані, це у нас 100% бавовна. Сорочка йде подовжена і її можна використовувати як куртку, адже сама тканина цупка, добре тримає форму і, власне, прекрасно підійде як для верхнього шару. Джинсові сорочки – це вже така от класика, що б не було в моді, денім, мені здається, є актуальним. Особливо мені подобається, коли такі джинсові сорочки поєднуються з таким ж кольором джинсами. Загалом мені сподобалось, брати собі її не буду, адже у мене вже є схожа сорочка. Наступна знахідка – це кардиган від фірми Gap. Він леопардовий. Леопард зараз якраз на піку популярності. Кардиган в розмірі М, за складом дуже навіть непоганий, 55% бавовна, 40% нейлон і 5% акрил. Кардиган в непоганому стані, защіпається на гудзики, і це все-таки, напевно, як кофта, а не кардиган, оскільки її можна носити як перший слой, тобто замість якоїсь кофти або светра, а не як накидку. Собі, якщо б я купляла, то все-таки б на розмір більший. Цей мені не дуже подобається, оскільки надто сильно він обтягує, хто мене постійно дивиться, той знає, такі речі в обтяжку я не люблю. Наступна знахідка – це блуза від Monsoon в 14 розмірі, вона йде в такий от горох. Трішки менший, трішки більший. Горох різного розміру, і це досить так от незвично виглядає. За складом вона на 100% з віскози. Блуза дуже легенька, практично невагома, йде на короткий рукавчик. Ідеально підійде як для весни, так і для літа. Вона в такому кольорі бордо, це один теж з кольорів цього сезону. Особисто я цей колір не ношу, оскільки вважаю, що він мені не пасує, ну і ніколи його і не купляю. А загалом блуза в ідеальному стані і за своїм складом чудова, і принт тут теж такий от незвичний, крій теж мені сподобався.
І від такої класики перейдемо до більш такого кежуального стилю. Знайшла ще ось таку клітчасту сорочку фірма Тут. Це 14 розмір, сорочка в ідеальному стані, на дотик дуже приємна, цупка тканина і за складом прекрасна, це 100% віскоза. Дуже яскрава, дуже акцентна, ну така от дуже незвична. І для мене вона занадто кольорова. Хоча от на вішаку вона мені дуже сподобалась, а от в примірці якось не дуже. Мені здається, тут якось забагато цих кольорів, якось воно так дещо наляпано виглядає. Хоча сорочки в клітинку дуже люблю, сьогодні теж прийшла в такій сорочці, і вона, бачите, у мене теж яскрава, але все-таки більш стримана, не настільки наляпана, як ось ця. Наступною хочу вам показати сукню в розмірі М, фірма невідома, немає тут бірки з назвою бренду. Вона доволі довга, це така от міді-сукня, буде за коліна, защіпається повністю спереду на гудзики. Дуже мені сподобалась її якість, на 90% вона з котону, 4% віскоза, решта поліестер. Дуже хотілося мені, щоб вона мені підійшла, але, на жаль, вона погано сіла в плечах. Вони йдуть такі, як напівспущені, ще й стирчать через те, що сама по собі тканина така от тверда, добре тримає форму. Деколи буває, що плечі завеликі, але вони якось так плавно спадають і це непомітно. Але в цьому випадку це дуже помітно. Дуже мені шкода, що вона мені не підійшла. Навіть якось дивно, оскільки розмір був вказаний М, а плаття виглядає на якусь прям XL-ку. Воно і в талії таке от широке, і в плечах величезне, якось дивно пошите. Наступне ми хочемо вам показати ось такі штани від Zara. Вони в такому темному зеленому кольорі в розмірі М. За складом тут у нас переважає синтетика, але є невеликий відсоток віскоза, а саме 18%. Штани виглядають актуально, вони прямого крою, широкі на защіпах, хорошої довжини, довгі, але є нюанс, вони в не дуже хорошому стані, мають дуже багато таких невеликих, як ковтунців. Загалом мені вони ідеально сіли, дуже сподобалися, довго думала купляти, не купляти, адже колір тут дуже рідкісний, не так часто можна натрапити на штани актуального крою в такому от незвичному і водночас базовому кольорі. Переважно які в нас трапляються чорні, сірі, коричневі, а ось такі от зелені, ще й вони не є такі якісь ядрьоні зелені, а колір дуже благородний. Дуже мені сподобалося і справді от мучилася брати, не брати, але через їхній стан все-таки залишила в магазині. Їхню ціну зараз вам скажу, я їх поважила, але все-таки в останній момент не купила. Власне, заважили вони на 117 гривень. І давайте я вам ще покажу сумки.
Це у нас той самий магазин, ціна за кілограм 235 гривень, і ось така була з натуральної шкіри сумка, щоправда, у неї понищені кутики. Ось тут можна прочитати назву бренду і на бірці можна прочитати, що це натуральна шкіра. Сумка така от незвична, з великим бантом. В принципі, банти зараз теж у нас актуальні, то чому б ні, сумка з бантом теж має право на існування. А ми дивимося далі. Була ще ось така чорна сумка, вона абсолютно нова, ще ось тут з картонною магазинною біркою, але це вже не натуральна шкіра, це замінник. Це така от сумка-мішок, яка вверху затягується, і вона справді абсолютно нова, ще ручки замотані в целофані були. Ось ця могла бути дуже непогана сумка, вона такої прямокутної форми, добре тримає форму, але, на жаль, попереду замазана. І ось така була ще каркасна сумка, яка дуже добре тримає форму, не знаю, шкіра, не шкіра, схожа на натуральну, але має такі, як вм'ятинки. Пошкодили її, можливо, тут в ящику. Немає жодного бренду, жодної бірки, можливо, це і китайська якась сумка, але насправді дуже схожа на шкіряну. А ось ця сумка дуже хорошого, якісного бренду, це Тула. Якщо побачите десь в магазині, секонд-хенді, обов'язково зверніть увагу на ці сумки. Дуже якісні і класні. Ця сумка у нас як з текстилю, вона з такої як пальтової тканини у поєднанні з натуральною шкірою. Сумочка абсолютно новесенька, що ззовні, що зсередині, підкладка теж новенька. І вона такого невеличкого розміру, загалом мені сподобалася. І була ще ось така невеличка сумочка, вона з натуральної шкіри. Щоправда, вона дуже невеличкого розміру, не знаю, наскільки вона зручна і що туди поміститься. Вона така як сумочка-багет, і це теж доволі відомий бренд, часто він трапляється в секонд-хенді. Справді хороші якісні сумки, але ось ця не в ідеальному стані, вона має невеличкі потертості, на відео це не так помітно, як в житті. І ще була ось така шкіряна сумка, але вона має дуже багато царапинок, це навіть помітно, добре помітно на відео. І, скоріше за все, це вінтажна сумка, ось така у неї застібка на магніті, і всередині ось по замку можна оприділити, що це якась ось така от несучасна сумка однозначно. І ще був ось такий от клатч, скоріше за все, він теж вінтажний, в такому бронзовому кольорі в поєднанні з золотом. Ще ось така бежева сумка, але вона не натуральної шкіри і не дуже хорошої якості. А ми з вами переходимо в інший магазин секонд-хенду. Тут у нас теж четвертий день завозу, ціна за кілограм 241 гривня. І з одягу знайшла лише ось такий світшот від Tommy Hilfiger в яскравому такому червоному кольорі. Розмір вказаний М, знайшла його на чоловічому відділі, але це такий унісекс, підійде як чоловікам, так і жінкам.
У складі тут переважає бавовна, а саме 60% бавовни і 40% поліестеру. Ось так він виглядає в примірці. По розміру дуже навіть добре підійшов, скоріше за все він такий чоловічий, оскільки тут дуже довгі рукава. Але якщо оцінювати його стан, то він не є ідеальним, адже колір трішечки є втраченим. Інших дефектів немає, тобто дірочок, плям, затяжок, нічого такого. Але видно, що світшот носили і все-таки його прали. Його ціна вийшла 96 гривень, але через стан я його все-таки не купила. І давайте вам ще покажу сумки, які були в цьому секонд-хенді. Була ось така шикарна сумка цього ж бренду Tommy Hilfiger. Це такий великий шопер білого кольору. Щоправда, у неї кутики заношені, затерті, і ручки ось тут теж усі порозклеювалися і потріскалися. Ось така теж велика сумка, сумка шопер, але не дуже хорошої якості, хоча вона вся ціленька, без дефектів. Це у нас шкірозамінник екошкіра. Дуже часто трапляються ось такі текстильні сумки і в непоганому стані інколи можна знайти навіть хорошого бренду. Я колись таку знаходила від Redley. І давайте глянемо, що в нас є в іншому ящику. Ось така велика сумка в непоганому стані, але це все шкірозамінник. Ось ця мені сподобалася в бежевому кольорі, така вона теж дуже велика, дуже містка, має довгу ручку, дві коротші. Ось такий бренд, щоправда, вона має ось тут потерті кутики. Не критично, але все ж таки не ідеальна. І ще ось така цікава сумка, тут поєднання різних кольорів, зеленого, чорного і такого бордового. Зачіпається вона на магнітик. І сумка з натуральної шкіри, всередині ось така от бірочка невелика, де вказано, що це натуральна шкіра, щоправда, невідомий бренд. Можливо, це якась сумка вінтажна, зроблена вона під крокодила, така от імітація. Сумка на одній довгій руці, можна носити її на плечі, але, щоправда, тут на кріпленні вона трішечки має потертість, незначну, але вона помітна. І давайте разом з вами глянемо на взуття, яке було в цьому магазині. Нагадую, це четвертий день. Ось такі непогані лофери в непоганому стані, темно-синього кольору, 39 розмір, я так розумію, це натуральна шкіра. І поруч ось такі чорні балетки з лакованими носиками, позаду на п'ятці резинка, тобто, я думаю, вони мають бути надзвичайно зручні. І гляньте, які кеди знайшла в яскравому червоному кольорі, ще й від дуже хорошого бренду, це Мустанг. І тільки гляньте, в якому вони стані, практично не заношені, всі цілі, п'ятки цілі і навіть не замазані. Устілка в них теж чистенька, тобто вони практично не ношені. Це 38 розмір, на жаль, вони на мене виявились замаленькими. А так, просто от супер знахідка. І заважили вони взагалі недорого, 113 гривень.
І поруч тут ще ось такі білі кеди, вони теж в хорошому стані, носики зроблені як з мішковини, і підошва така, як з ниток з мішка. Ось такі кеди дуже схожі на Adidas Gazelle, але це у нас інший бренд, вони, до речі, з натуральної замші, стан у них хороший. Ось такі ще балетки в темно-синьому кольорі, теж в непоганому стані. А ось ці, я так розумію, якісь вінтажні у нас лофери в дуже цікавому відтінку, такому бірюзовому, 38 розмір, вони повністю шкіряні. І емблема дуже схожа на Versace, ось такий, як лев тут зображений. Але у них дуже затерті каблуки і видно, що їх так любили, часто носили. Ось такі бежеві туфлі в хорошому стані, на танкетці, 39 розмір, але це не натуральна замша. А тут у нас такі балетки в червоному кольорі з такою перемичкою на ліпучку, дещо вони нагадують дитячі, але у нас з такими от перемичками якраз актуальні. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще досі не підписаний. І до нових зустрічей!